Всім привіт, друзі! Доброго ранку. Вчора був четвер, авториночок. І придивились ми ще одну машинку для одного замовника, якому тиждень назад не знайшли гарну Шкоду Октавію А5. І хотілося її перевірити ще раз, бо вчора нам вона сподобалась. Передивилися ми її. Скинув фото, відео, звіт. І людина вже сьогодні зранку, в п'ятницю, рано вранці в 6 приїхали. Ще пари де <laughs> холодина. Приїхали дивитися цю Шкоду. Подивимося, що з неї буде, чи сподобається вона замовнику, бо замовник приїхав аж з Полтави спеціально для цієї машини. Будемо бачити, що з того вийде. Погнали. Ну, друзі, в 6 ранку забрав замовника з потягу, попили кави, і в 7 ранку вже ми на авториночку приїхали дивитися той автомобіль, який нам вчора дуже сильно сподобався. Ось наша красуня шкодувочка, і будемо зараз її детально оглядати і все вам показувати, в якому вона стані. Ціна на неї 8850, 12 рік. Попередньо домовились за 8700. Ну і будемо дивитися її стан повністю ще раз.
Що маєте на увазі?
Видніше буде.
А?
А, оці, да, гарні.
Ну то на болти, да.
Да.
Тут треба ставити не колпачки. А щоб ці треба.
Не сюди.
Щоб не зняли колеса, слухай.
До речі, свіже масло залили. Тисячу назад.
То в німців чи що?
Да, це в німців мінялося. Сертифікат зробив, все є.
Запустите її. Між іншим, комплектація в нас досить цікавенька. 4 склопідйомнички, круїз, мультикермо з кнопками керування. По сідушки такий от невеличкий, невеличкий нюансик, але майже нічого не видно. Трішечки підтертий руль, але на 250 пробігу, все в оригіналі, не шите, не крашено, ніде нічого. 251 тисяча пробігу. Клімат, підігрів сидінь, мала навігація, п'ятиступочка.
Салончик чистенький, гарний, не зачуханий, не затертий. Гальма передні і задні дуже в гарному стані. Літня резина десь біля половинки, підношена трішки. Загалом отака царапка є. Загалом стан автомобіля дуже-дуже гарний. Багажник не зачуханий, шторочка працює, є.
Там запаска домкрат все є.
Двойний пол так само, це як опція.
Тут весь набор, тут домкрат лежить, тут ну, жилетки ці.
У нас є Family комплектація, тому багато цікавих клюшок.
Два ключа. Ну таке. Наполовину є, може то радіація. Ну так, не сильно.
Як завжди, почнемо перевірочку лакофарбового покриття з капоту. У нас є там два підлакованих елемента, до них зараз дойдемо. А в цілому автомобіль досить гарно в косметичному стані. По порогам немає якихось таких ногами зачуханих місць, зацарапаних. 79. Є плівочка ця з він-кодом, не здерта, не переклеєна, ніде нічого. Ну, дивимось далі. Підкрасена зовсім з іншої сторони. А тут поки що все добре. Салон чистий, не шитий. Так. По ляді дуже часто бувають питання по цих автомобілях, але тут все добре. Навіть під номерним знаком все гарно.
Такі пошкодження по бамперу, бампер підкрас.
Є такі царапочки по бамперу. Є у нас підкрас по крилу, але без шпаклівки. Нічого критичного. І дверочка. Передня дверка вже в нормі. Пороги, проєми, все добре. Така царапка є. Щось десь везли, зацарапкалось.
Все інше в доброму стані. Тобто у нас два передутих елемента. 12 рік всі вікна. Навіть ці порожки нижні без перекрасу. Хоча це дуже часто в них буває. Така машинка. По діагностиці у нас так само немає жодних якихось зауважень. Турбінка надуває все добре, плавно. Немає яких відхилень. По форсуночкам так само все чудово. Все рухається біля нуля. Ніяких завищених показників немає. Сажі 13 грам. В принципі, все працює. Диференціальний тиск гарний, нема ніяких проблем. Дивимося її далі. Є пара фіксованих пробігів по помилкам старим 246, 250 тут біля того. То, в принципі, по всім блокам співпадає пробіг і все в нас. З пробігом все так точно чудово. В блоці АБС так само вказаний пробіг 250. Він там може трішки відрізнятися на пару сотку кілометрів, але все у нас добре. Є в нас так само всі сервіси, техогляди. Ось 21 рік, останній техогляд 234 тисячі кілометрів. Ну і всі сервіси сходяться по карвертиклу, по всьому. В принципі, питань і зауважень по автомобілю немає. Досить гарний збережений автомобіль, обслужений. Нема ніяких зауважень, які б не визивало бажання її придбати. Все добре і, певно, поїдемо на оформлення. А в неї зйомний фаркоп є чи що?
Да.
Чи... Да? А то я, бачите, я не глянув щось.
Казав, він ззаді там лежить.
Так, труба чистенька вроді. Так, це все чистенько.
Тут мотор то видно, що
Трубки всі ці герметики, все на місці.
все збито гарно. Не страшно.
ЄГР чистенький.
Ну, це не вчора мився мотор, він вже скільки десь тиждень назад чи два мився.
Мотор. Ну, то так, в цілому, я думаю, що. Так, якось ми сюди заглянемо туди. А, тут не цей, не відчепиш, да? Тільки сюди. П'ятниця рано вранці, але люди вже купляють машини якісь. Ну і ми так само визначилися з даним автомобілем, ми його купляємо і їдемо на оформлення в МРЕО.